Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, такий ось у продажу е, Volkswagen Caddy дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль у нас ось пригнаний з Німеччини. Тут два і нуль дизель, пробіг у нас двісті сорок вісім тисяч кілометрів. Дивіться, у нас тут зразу покажу, у нас порожки низ крила в гарному стані. Нема ні вздуття, нічого, хоча вже автомобіль у нас е, в максі-базі ось. Ось оцей ось кусочок, бачите, добавлений тут. Тут у нас не розпашонка, а задня велика ляда відкривається. Ось я вам зараз покажу. Це доволі абсолютно грузовий отсік в гарному стані. Так, і ліву частину вам покажу по-бистрому. Так, у нас тут сімнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг двісті сорок вісім. Від одного власника, ціна у нас одинадцять тисяч триста доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво даний автомобіль. І також, бачите, над склом теж немає ні висічки, нічого, все в гарному стані. Так що, кому цікаво, сімнадцятий рік, грузовий, телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль продажу такий ось Volkswagen Touran на автоматі. Автомобіль у нас повністю тонований. Це виходить у нас R-Line. Ну, судя по наклеїчці зараз. Ну так, да, тут є бампер не такий все. Лінзована оптика, е, туманні фари, також омивачі передніх фар. У нас дві, да, комплектація R-Line десятого року, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і чотири T S I. дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіля датчик дощу. Дивіться, тут у нас склом повністю все в гарному стані, ні висічки, нічого немає. І також немає у нас висічки по передньому, по передньому капоту. Так, дивіться. Ні вздуті у нас нічого по низу крила і по початку порогу немає. Вздуті під ручками також нічого немає. Зараз вам покажу праву частину. Дивіться, також все в гарному стані. По порогам тут теж все в гарному стані. Зараз вам покажу задню частину, таких завоз... Ні, ну таких гарних воно легкосплавних дисках. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, Поки можна зараз відкрию, покажу вам по салончику. О, дивіться, який шкіряний салончик. Так, велика, велика у нас магнітола, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь.
R-Line комплектация, да.
Потім чотири електросклопідіймача, регулювання і підігрів зеркал. Потім у нас мультикермо. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, такий ось Hyundai Getz на старій реєстрації дві тисячі восьмого року з двигуном один і чотири. Бензин на автоматичній коробці передач у нас сто шість кінських сил, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Комплектація у нас люкс. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Зараз я вам по колу обійду покажу даний автомобільчик. Дивіться, у нас тут по порожкам нічого, ні ржавчинки, ні вздуті, нічого немає. Зараз я вам покажу задню частину. Ззаді у нас стоять парктроніки. Автомобіль у нас на старій реєстрації, що тут дві тисячі тринадцятого року. Так, салончик, що у нас тряпчаний салончик тут. Єва коврики, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, автомат. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний у нас автомобіль Suzuki ес ікс чотири дві тисячі сьомого року на автоматі. Автомобіль у нас також тут на старій реєстрації. дві тисячі сьомий рік, один і шість газ бензин, пробіг у нас сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна у нас сім тисяч п'ятсот. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам даний автомобільчик по колу обійду. Так, у нас тут що, по порожкам все в гарному стані. Дивіться, двері, нічого, ні м'ятинок, нічого нема по автомобілю. Відкрий, зараз я з тої сторони відкрию. Так, у нас тут фаркопчик встановлений. Автомобіль тонований, крім лобового скла. А, тут ось, дивіться, рівнесенький автомобіль. Також безключовий доступ у нас двох передніх дверей. І ззаді, ага, ззаді також є.
Такий ось салончик, дивіться. Кондиціонер, а тут навіть можна клімат сказати, тут по цифрам виходить воно. чотири електросклопідіймача. Такі ось сидіння ззаді. Потім мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас сім тисяч п'ятсот, один і шість газ, бензин на шістнадцять клапанів. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Tiida на автоматі дві тисячі сьомого року. Ціна п'ять тисяч шістсот доларів. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Двигун один і шість газ бензин на шістнадцять клапанів. Газ четверте покоління стоїть. Ціна п'ять тисяч шістсот, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам я даний автомобільчик обійду по колу покажу. Так, дивіться, що тут. Візуально ні м'ятинок, нічого немає. Так. <clears throat> Так, зараз вам я обійду ззаді покажу. Так, що у нас тут ззаді? Така ось задня частина. Автомобіль встановлений крім лобового скла. Ну, зараз салончик покажу. Так, такий світлий у нас салончик ось. Накидочки стоять світлі. Салончик ззаді. чотири електросклопіднімача, бортовий комп'ютер, кондиціонер, автомобіль у нас на автоматі. Так що, кому цікаво буде даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас п'ять тисяч шістсот, сьомий рік, вже з газиком іде. Ще й мотор один і шість на шістнадцять клапанів. Так що телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас свіжопригнаний Volkswagen Passat бі шість з Німеччини, розмитнений. дві тисячі восьмого року у нас він. два і нуль дизель, автомат, двісті сорок дві тисячі кілометрів. Ціна шість тисяч вісімсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, на автомобілі стоїть у нас датчик дощу. Зараз я вам покажу. Дивіться, по порожкам тут ні вздуті, ні нічого немає по даному автомобілі. Потім у нас омивачі передніх фар.
Парктроніки передні. Тоже вся частина в гарному стані, вся низ дверей і порога. Ну, тут порог, звісно, під пластиком закритий, але воно би показало. Так, з Німеччини автомобіль пригнаний. Зараз вам по колу шторка вся на місці. Ось. Зараз вам покажу його задню частину. Ззаді в нас парктроніки. Так. На тряпочці. Так, ззаді у нас механічні ручки, спереді у нас електро. Два підйомника стоїть. Так, тут у нас D S G. Е, должна бути, як на два нуль дизель, це D Q двісті п'ятдесят мокра. Двохзонний клімат. А, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, дві тисячі сьомого року у нас Toyota рав чотири, два нуль газ бензин. Пробігу у нас двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас повнопривідний. Ціна дев'ять тисяч шістсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам автомобільчик по колу обіду покажу. Заводські легкосплавні диски. Ні вздуті, ні рижики по автомобілі немає. Все в гарному стані, ціленьке. Так, кожух на запаску є, потім задні парктроніки також на місці. Автомобіль ось дивіться. Без м'ятинок дверей, без нічого, правий борт у нас. Зараз вам покажу салончик. У нас тут клімат на автомат. Чехли стоять, якщо я не ошибаюсь, начебто може. чотири електросклопідіймача. Потім у нас е, мультикермо. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас дев'ять тисяч шістсот доларів на автоматний Toyota рав чотири. Так, наступний автомобіль у нас Opel Vivaro, дві тисячі восьмий рік, два нуль дизель, ціна у нас вісім тисяч вісімсот, чотириста тисяч пробігу. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, на таких легкосплавних дисках. Автомобіль у нас в максимальній базі. Якщо я не ошибаюсь, зараз ми точно обійдемо, покажу вам.
Веду, Серега.
Так, дивіться, всі у нас
Він уже старенький, то не чує. Іди до сюди.
от ззаді у нас розпашні двері тут.
Так, зараз покажу вам по салончику, якщо буде видно. Так, тут у нас два ряда сидінь ззаді. Трошки тоніровочка, що тут така тоніровка. Ось так, що кому буде цікаво даний автомобіль. Тут у нас теж так, наче візуально ні рижиків, ні м'ятин по автомобілю немає. Так, що кому буде цікаво, вісім тисяч вісімсот, номер власника, ось я ще раз покажу. В максимальній довгій базі. Пасажир.